Сьогодні у програмі: Євросоюз не залишить Україну сам на сам із Росією, обіцяє голова представництва ЄС у США. Україна пришвидшує процес диверсифікації постачань газу, але чи вдасться перезимувати без російського газу? Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен каже, що порушення Росією міжнародних норм є негативним і вкрай небезпечним прикладом для інших країн. Добрий вечір. Я Руслан Петричка. В ефірі з Вашингтона програма «Голосу Америки. Час-Time». Україна звернулася до Міжнародної організації цивільної авіації з вимогою заборонити російським компаніям використовувати авіаційні та морські шляхи у Криму без дозволу Києва, повідомляють в Міністерстві юстиції. Кожен день порушень Україна оцінює в 1 мільйон доларів. Це не єдина судова скарга, яку Україна готує проти Росії. Про це та інші події дня в огляді далі. Україна подала два позови проти Росії у Європейський суд з прав людини у зв'язку з подіями навколо Криму і Донбасу і вимагає компенсації на суму майже 1,2 трильйона гривень. Минулого тижня Грузія виграла справу у Європейському суді з прав людини проти Росії. Суд, втім, не визначив суми компенсації, давши сторонам рік на досягнення фінансової угоди з цього питання. Віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман звернувся до міжнародних донорів у Брюсселі з проханням збільшити фінансову допомогу Україні. Гройсман закликав Захід створити для України так званий план Маршала, щоб подолати наслідки російської агресії.
Напрацьований спільно з МВФ пакет рішень дозволив зупинити падіння країни у прірву. Але на сьогодні це є недостатньо, оскільки ми маємо безпрецедентну агресію з боку Російської Федерації.
Президент України Петро Порошенко закликав Італію більш активно впливати на Росію, щоб зупинити кровопролиття на сході України. Про це він сказав під час зустрічі у вівторок з міністром закордонних справ Італії Федерікою Могеріні. За словами Порошенка, міжнародний вплив на Москву був би результативнішим, якби Італія та Великобританія долучилися до дипломатичних ініціатив Франції та Німеччини. Український президент привітав Могеріні з початком головування Італії у Раді ЄС і висловив сподівання, що це сприятиме швидшій ратифікації європейськими парламентами угоди про асоціацію з Україною. Сьогодні ж перша країна ЄС, Латвія, ратифікувала угоди про асоціацію з Україною, Молдовою та Грузією.
Україна була серед головних тем зустрічі у Парижі президента Франції Франсуа Оланда і прем'єра Естонії Тааві Ройваса. Естонський лідер заявив, що Європа не має права миритися з російською агресією і повинна реагувати рішуче.
I think all of Europe
Уся Європа повинна бути занепокоєна через те, що хтось у 21 столітті намагається за допомогою сили змінити державні кордони. Ми не маємо права це толерувати.
Французький президент заявив, що в Україні потрібно шукати політичне вирішення конфлікту. В Україні міністр оборони Гелетей у вівторок заявив, що українські збройні сили припинять вогонь лише якщо бойовики складуть зброю. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров прибув у Словенію, намагаючись переконати місцевий уряд продовжити будівництво трубопроводу «Південний потік», попри заперечення керівництва Євросоюзу. Раніше Австрія, Угорщина і Сербія уже заявили, що будуть розвивати цей проект з Росією, відкинувши аргументи ЄС та Вашингтона, що це не зупиняє Росію від подальшої агресії. Напередодні ЄС погодився розширити персональні санкції проти росіян. Сергій Лавров заявив, що його це не надто хвилює. Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Італія приступила до головування у Раді Євросоюзу зі стабільним та популярним урядом Маттео Ренці. Ренці має амбітні плани реформувати Євросоюз. Італія чітко окреслила пріоритети свого семестру: економічне зростання, боротьба із безробіттям, незаконною міграцією та перегляд економічної політики спільноти. Тим часом у Вашингтоні глава представництва ЄС у США Жоао Вале де Альмейда зібрав послів України, Грузії та Молдови, щоб привітати їх з підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Глава представництва ЄС пообіцяв, тепер Євросоюз не залишить Україну сам на сам із Росією, і спробував розвіяти деякі міфи про ЄС, якими лякає Кремль. На події побувала Тетяна Харченко.
Попереду важка праця. Так починав свою промову чи не кожен із трьох послів, що прийшли на зустріч святкування з нагоди підписання угоду про асоціацію з ЄС. Втім, посол ЄС у США Жоао Вале де Альмейда, якого часто називають головним посередником між ЄС і офіційним Вашингтоном, сяє від оптимізму. Він каже, чи не найважче з трійці буде Україні, але вона повинна знати, що тепер ЄС її не покине.
Ми будемо поряд і готові надати допомогу Україні, Молдові і Грузії. Зокрема, ми готові надати допомогу, щоб врегулювати стосунки із Росією. Що би там не говорили, а це не є якоюсь угодою проти Росії. Угода про асоціацію покращить життя людей, вона зробить їх більш забезпеченими. І такий стан речей створить позитивне середовище і для самої Росії.
Експерти переконані, на практиці, якщо Росія не зрозуміє цього сигналу і сприйматиме прагнення України до європейських ринків як загрозу, а ще й буде продовжувати дестабілізувати ситуацію в країні, нові санкції не забаряться. Колишній радник Барака Обами Карен Донфрід каже, нині переговорний процес між ЄС та США щодо санкцій відчутно налагодився.
Координація дій між США і Європою щодо санкцій дуже добре працює. Найбільше питання зараз, що би могло спровокувати третій етап санкцій. Але, наскільки я розумію, президент Обама і канцлер Німеччини Ангела Меркель ведуть переговори про це питання на постійній основі.
Посол Грузії в США, експерт із вирішення конфліктних ситуацій Арчіл Гегешідзе, навчений гірким досвідом війни у 2008 році, радить Україні дивитись на ситуацію прагматично. Він переконаний, жодні санкції Росію не налякають, а Україна має не лише не розгубити ентузіазм на шляху до Євросоюзу, але й самостійно вибороти свою цілісність.
Треба відстояти східну Україну, там ще не все вирішено. Не треба бути настільки наївними, щоб вірити, що Росія через якісь там санкції чи загрозу ще більших санкцій відступає. Вам треба бути впевненими, що ви зможете вистояти, щоб потім ці території не стали конфліктними зонами.
Арчіл Гегешідзе впевнений, конфлікт на сході України буде дуже важко вирішувати саме зараз, коли Україні треба перебудувати всю економіку під європейські стандарти. І саме тому принципово важливо не занепасти духом.
Головне, щоб всі в Україні зрозуміли, що подібні конфлікти можна вирішувати лише мирним шляхом. Це той гіркий урок, який засвоїла Грузія після 2008 року. Це по-перше. По-друге, треба довести іншій стороні конфлікту, що обраний владою шлях надасть будь-якій людині і всьому населенню країни більше зручностей і кращий рівень життя.
Посол Грузії в США впевнений, на таке завдання можуть піти роки, як свого часу на об'єднання розколотої на дві частини Німеччини. Однак Україна вистоїть, оскільки за неї більша частина світу, і Грузія, якщо знадобиться, допоможе також. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Одна з головних проблем української економіки – залежність від російських енергоносіїв. Сьогодні Київ інтенсивно пришвидшує процес диверсифікації постачань газу. Імпорт з Угорщини з липня потроївся. Досягнено домовленість про початок реверсу газу зі Словаччини. Братислава обіцяє вже восени запустити перші поставки блакитного палива до Ужгорода. Але чи вдасться Україні перезимувати без російського газу, з'ясовувала Ярина Матвійчук.
Перекриття Росією газових поставок в Україну стало сигналом для Європи про небезпеку перебоїв у газопостачанні. Генеральний секретар НАТО під час виступу у Вашингтоні закликав Європу не покладатись на Росію у питаннях газового імпорту і відкрити власний газовий ринок.
Ми повинні зосередитись на енергетичній безпеці. Більшість Європи залежна від російських нафти та газу. Ми самі загнали себе у позицію залежності. І, як демонструє досвід України, Росія є досить здатною перекрити клапани. Позбутися залежності – це наше найважливіше завдання. Ми повинні відкрити свої ринки один до одного. Бо якщо вже залежати від когось, то краще залежати від своїх друзів.
На відкриття європейського газового ринку сподіваються у Києві. За кількістю закупівель газу Україна є третьою після Німеччини та Туреччини у світі. І тоді як німці платять за газ росіянам менше 400 доларів за тисячу кубометрів, від України, яка територіально ближче до Росії, у Кремлі вимагають майже 500 доларів за тисячу кубометрів. Зменшити імпорт російського газу Україна могла б за допомогою реверсу газопостачання із країн Східної Європи – Польщі, Угорщини та Словаччини. Остання, до слова, братиме з українців за газ 350 доларів, на понад 100 доларів дешевше російського палива. Диверсифікація джерел газопостачання змінить позицію Росії, яка використовує газ як політичний інструмент впливу у відносинах з іншими країнами, впевнені експерти.
While we have the ability to make this pivot in our policy,
Ми можемо зробити це питання центральним у нашій політиці і використовувати енергетику не як зброю, а як інструмент чи частину нашого плану, щоб запровадити зміни і допомогти іншим країнам стати більш стійкими.
Енергетичні експерти наголошують, що газ не можна розглядати лише як продукт споживання.
Energy is not just a commodity.
Енергетика – це не лише продукт, це справді економічний рятувальний круг, це рушійний інструмент впливу.
До наступної зими Україна не стане повністю енергетично незалежною. Утім, нинішні реформи та домовленості зі східними європейськими партнерами демонструють серйозність українських намірів, кажуть експерти. Якщо на сьогодні майже половина усього газового забезпечення складає російське паливо, то до зими за умови реверсних поставок українці потребуватимуть російського палива лише близько чверті всього забезпечення. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен дав у Вашингтоні свою підсумкову прес-конференцію у якості генсека Північно-Атлантичного альянсу. Він наголосив на необхідності повної зміни орієнтирів НАТО у зв'язку з агресією Росії в Україні. Він каже, що порушення Росією міжнародних норм є негативним і вкрай небезпечним прикладом для інших країн. На події побував Олександр Яневський.
Дії Росії в Україні порушують міжнародні правила та підривають довіру, переконаний генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Генсек НАТО наголошує, що дії Кремля – це не лише намагання відновити свій вплив на теренах колишнього СРСР. Вони завдали небезпечного удару по міжнародній правовій системі, яка створювалася десятиліттями. Для того, щоб протистояти новим викликам, трансатлантичне співтовариство мусить зміцнити економіку, культурні зв'язки та безпеку.
And I believe there are three things we must do.
Я вважаю, що ми повинні зробити три речі: посилити наші економічні зв'язки, поглибити наші особисті та культурні зв'язки та зміцнити безпеку. Торгівля заохочує до зростання статків. Це стримує конфлікти і війни, що у свою чергу сприяє посиленню безпеки. Здорова економіка та безпека творять замкнуте коло.
За словами Расмуссена, у сучасному світі НАТО повинно бути готовим оперативно відповідати на будь-які виклики, що стоять перед Альянсом. І сьогодні Альянс переглядає свої підходи до безпеки, сформовані за останні десятиліття, коли Росію сприймали як партнера.
We are looking closely at how we deploy our forces for defense and deterrence.
Ми переоцінюємо, як використовуються наші сили для оборони та стримування, яка комбінація сил нам необхідна, де вони повинні бути розгорнуті та їхня готовність. Ми переглядаємо наші плани оборони, оцінюємо загрози та механізми обміну розвідданими та процедури раннього попередження.
Російська агресія проти України спонукає країни-члени альянсу працювати над посиленням обороноздатності та тіснішої координації. Крім того, альянс вирішив посилювати співпрацю зі своїми східними партнерами.
We have a NATO-Ukraine Commission.
Ми маємо комісію Україна-НАТО. У нас вже відбулось кілька зустрічей з новим міністром закордонних справ. Ми узгодили комплексну програму співпраці. У найближчому майбутньому ви побачите цю співпрацю, в тому числі і військову. Ми хочемо активізувати співпрацю з усіма нашими східними партнерами.
Расмуссен також наголосив на тому, що сьогодні в Україні йде війна, але не в зовсім прямому її сенсі, що створює додаткові виклики.
What we are witnessing
Те, що ми бачимо в Україні, це не зовсім війна в її традиційному розумінні. Це гібридна війна. Військові дії йдуть поруч з інформаційною війною. Така гібридна війна може бути використана проти будь-якого члена НАТО. Російська доктрина говорить про захист російськомовного населення. У балтійських країнах проживає чимало російськомовних людей. Ми маємо бути готові до подібної гібридної війни.
Генсек НАТО також наголосив, що з партнера Росія сьогодні перейшла у статус ворога НАТО, але це сталося через агресивні дії Росії в Україні. Не НАТО створило з Росії образ ворога, а навпаки. Крім того, саме російська військова доктрина розглядає НАТО як ворога, а не партнера. Вже восени на саміті в Уельсі країни-члени переглядатимуть план розвитку альянсу і, можливо, Україні буде відведена більш вагома роль у партнерстві з альянсом. Олександр Яневський, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.